Вдень 23 серпня армія Російської Федерації скинула вибухівку з дрона в Антонівці у передмісті Херсона. Двоє жінок, які в цей час були на вулиці, отримали поранення, повідомили у телеграмі Херсонської обласної військової адміністрації. Об 11 годині російські військові скинули вибухівку з безпілотника на автівку у селі Станіслав. Поранений 47-річний чоловік. Також зранку армія Російської Федерації обстріляла зупинку громадського транспорту у селищі Кіндійка Херсонської територіальної громади. Одна людина травмована. Є поранена і у селі Кизомис. Там о 5 годині російський снаряд поцілив у будинок, повідомили у телеграмі обласної військової адміністрації. По цій багатоповерхівці в одному з районів Херсона російські військові вдарили 22 серпня о 9 годині, розповідає місцевий житель Іван.
Я якраз був у залі, воно як гахнуло, все то все посипалося, я думав, що у мене це все і тікати. А потім вже немножко успокоївся, вийшов, у мене тільки там окно розбилося, то раніше порозбивало, позаклеїли. От. Було вже раз.
Внаслідок обстрілу у своїй квартирі була поранена 76-річна жінка, говорить Галина.
Впало в вікно, а вона якраз була в тій кімнаті і на дивані стирку складала. І в ногу попав осколок. Її забрали в лікарню, зробили тут перев'язку, але в лікарню забрали, їй кожен день потрібно робити перев'язку з хірургом.
Мають упасти. Вона на дом вітер подує. І от это железо все побито. Я в кухні був. В кухню пішов, готовий їсти. Коли як гахнуло, я вийшов на балкон, а там много. Все побито. І рама, тут я не знаю, як її, так же само побита.
Також минулої доби російські війська атакували Бериславський район, обстрілювали Нововоронцовську, Новорайську, Милівську, Бериславську та Тягинську територіальні громади, розказав начальник районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Минулої доби ворог, використовуючи артилерію, наносив удари по місту Берислав, населеним пунктам Томарино, Червоний Маяк та Тягінка. Крім цього, використовуючи безпілотні літальні апарати, атакували села Новий Берислав, селище Нововоронцовка, Червоний Маяк та Милове. В ході ворожих ударів пошкоджено житлові будинки, господарчі споруди мешканців. Також сталося загорання приватних квартир в багатоповерховому будинку в місті Берислав. Також пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури.
Всього за минулу добу російська армія обстріляла 12 населених пунктів правобережної Херсонщини, розказав керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Пошкоджено 9 приватних будинків, 5 багатоквартирних, трактор, господарчі споруди. За минулу добу двоє людей загинули. На жаль, це жінка 37-го року народження, яка загинула в Томарино, і в Козацькому 65-го року народження загинув чоловік.
Ще 5 дістали поранень, троє в Херсоні, і ще чоловік з Козомисі отримав поранення.
Оксана Хлєбос, Ігор Петченко, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон.